Хотів би трохи більше розказати про Мурінуса. Зараз він сидить, такий весь зляканий, вжався, бідненький. Ну не вірте, не вірте, це сатана во плоті. Я маю швидких павуків, агресивних в себе, но з таким я ще не сталкувався. Він, він, він вистрелює, як пуля. При пересадці він в секунду оказався в мене в ванні на стінки. В мене серце, я думав, вилетить. Це самий опасний, сам, один із самих ядовитих, самих непредсказуємих і самих агресивних павуків. Я коли в магазині сказав, що я хочу Мурінуса, він на мене так подивився, каже: "Серйозно?" Говорю: "Та серйозно". І після цього він такий: "Ну, співчуваю". І я, я йому ще говорю: "Я надіюсь, він мене не втіче при пересадці". І продавець такий подивився на мене з-під лоба, каже: "Ну, надійся". Но не втік. І це моя жінка назвала його Рижик. Я предлагав назвати його Сатана. Або Шиз. Це Шиз, а це його палата. І він з неї ніколи не вийде. Я надіюсь, ще не скоро його прийдеться пересаджувати. Ну, сам хотів такого. Я люблю таких бистрих, агресивних павуків. Це, так сказати, фінальний бос. Він ще ось трохи освоїться, розростеться. І буде пезд.